А кремлівський диктатор знову вирішив погратися у миротворця. Після візиту до Китаю Путін заявив, бачить світло в кінці тунелю завдяки настроям у адміністрації Трампа, але водночас не забуває погрожувати. Диктатор наголосив, якщо домовитися не вдасться, Росія добиватиметься своїх цілей зброєю. Ну, власне, нічого зовсім нового. Далі пішла стандартна мантра, референдуми, скасування воєнного стану і, звісно, запрошення Зеленському під'їхати в Москву. Мовляв, переговори важливі, але тільки на умовах Кремля. І це, якщо цитую, здоровий глузд переможе. Тобто все як завжди. Спочатку ультиматум, потім типу мирні слова, фінал один – погроза війною. З цього міг би, власне, і розпочати. А Київ став, швидко поставив крапку у путінських мріях про зустріч у Москві. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, сім країн готові прийняти переговори в себе від Ватикану до Перської затоки. Зеленський може сісти за стіл будь-де, крім кабінету диктатора. В офісі президента підсумували, замість припинити вбивати українців, Путін знову продає дешевий фокус. Приїдь до мене і домовимось, але цирк уже ніхто не купує.